І живемо в світі влади і привілеїв. У цьому світі ціна окремо взятого людського життя стрімко падає. Разом з тим, в небуття йдуть накопичені людством знання і мудрість. Недарма мудрі вважали, що врятувати одне єдине людське життя це врятувати світ. Адже кожна особистість подарунок світові, ключ до певної таємниці. Певного знання. Вбиваючи, людина позбавляє все людства важливого відкровення таємниці буття. Війни виробляють глобальну воронку в невідомість, а невідомість це найгірше не вона, як отрута, отруює все, дарує помилкову надію там, де її немає. Надія – Маленький промінчик світла може згаснути, розчинитися в темряві, в невідомості. Іноді краще не знати, що десь там трапилося страшне, непоправне. Але якщо тобі надано знати, бачити, це саме той момент, коли саме ти, саме ти зможеш поратися і щось змінити. Невідомість не дає спасіння, не допомагає, не змінює і не лікує. Порятунок знаходиш тільки в одному у вірі. Ти віриш і тому чекаєш порятунку. Або рятуєш, як Руслан. Добрий день. Доброго дня. Дякую, що ви прийшли до нас сьогодні. Чи дійсно, що віра це щось таке важливе для тієї справи, яку робите ви. Мене мати навчила ще з дитинства вірити в Бога. І я знаю в даний час шість молитв, яких я приміняв на війні. Можливо, це мені дійсно допомогло. А кому ще? Хто, хто поруч з вами? Це допомогло вашому е, Так, да, ті, хто був зі мною, і ті, хто, ну. Як говориться, за всіх переживав, молився, але у кожного своя доля. Всіх не врятуєш. Тісно да, ті, хто зі мною були, вони врятувалися і залишились живими. У мене мрія була здійснити стрибок з парашутом, і коли мені предложили в місті Миколаїв, є така бригада, десантна бригада. На, той, на той час був десантний ну, полк. І я сказав, так, да, давайте я туди піду, і у 2005 році я прийшов лейтенантом медичної служби в полк, медичний пункт. І більше став працювати над собою, більше став навчатися в тому відношенні, щоб краще і більше швидше надавати ту медичну допомогу, яку потребує людина. Так, да, у всіх нас є ці недоліки, є ці позитивні нас, риси характеру. Але ж я ще раз скажу, що ми до такої війни не готові були. З давніх давен лікарська діяльність високо шанується, бо в основі її прагнення позбавити людину страждань, допомогти при недугах, а за можливостю продовжити життя. Сила лікаря в його серці. Робота його повинна керуватися богом і висвітлюватися природним світлом і досвідченістю. Найважливіша основа ліків любов, стверджував відомий лікар середньовіччя Теофраст Парацельс. Тим, хто практикує лікування, суспільство висуває абсолютно інші моральні вимоги, ніж, наприклад фізикам і лірикам, і це в мирний час. А коли війна у прозі воєнних матеріалів, лікар не завжди головний герой. Найчастіше він герой епізоду, обличчя, як то кажуть, неминуче на фронті. Однак варто відобразити стільки героїзм військових медиків. Лікар, звичайно ж, не може приймати політичні рішення на війні, і все ж таки життєво важливі рішення він приймає щохвилини. Одна маленька то тобто це вже. Підрив бойової готовності. Те, що ми вчили, да, дійсно по підручниках, і це, що сталося на війні, це зовсім різні речі. Тобто там навіть як сказати, нема коли думати, треба діяти. На війні, як би сказати, немає там, старших, молодших. Всі на війні одинакові. Тільки за фахом, да, ми трохи різні. Вони працюють під кулями і збирають людей по клаптиках. Їхня зброя скальпель. Але автомати-граната завжди на поготові. Скільки ж хвилин є у хірурга на порятунок життя? Кого рятувати в першу чергу? І що сказати тому, кого повернув до життя? Війни, катастрофи, локальні конфлікти і теракти, служба на межі між життям і смертю. Вони там, де вбивають. Їх професія військові е лікарі. День військового лікаря дещо відрізняється від розпорядку дня інших бійців. Якщо є вільні хвилини, цей час навчити інших як надати допомогу собі та товаришеві до того, як бійці потрапляють в руки медиків. Найперші хвилини, а то й секунди, стають вирішальними. Це у бійців є час між боєм. У лікаря його немає. Бій за життя триває. Бригадний лікар перша людина, яка вступає в сутичку зі смертю за життя бійця. Потім сортування та евакуація. У дні запеклих боїв медики в мобільному шпиталі оперували сотні поранених. За кілька днів, не виходячи з операційної, буквально валилися з ніг. Один з хірургів від перевтоми сам пережив клінічну смерть. Під час бою, особливо це було вже в Зеленопілі, Луганській області. Прибувши туди ну, зранку, десь приблизно о четвертій годині. Ну так. Ми туди приїхали, і там, як говориться, був ну, звичайний такий лагерь, який знаходилася ще одна бригада. Ми туди під'їхали і одразу зі сторони Російської Федерації почався обстріл з БМ-21 град. Про це ніхто навіть не знав, ніхто не був підготовлений до цього. На той час я можу сказати, що Врятувалися, дуже, як може так і повезло, ну все ще повезло людям, які там дійсно були, і врятувалися. До цієї атаки ніхто не був готовий. 24-та механізована бригада, 72-та та та 79 ті аеромобільні бригади були розташовані поблизу кордону з Росією на південний схід з містом Ровеньке Луганської області для прикриття. І як то лунало з радіоприймачів у роки Великої Вітчизняної без оголошення війни, то російські системи ГРАД буквально зрівняли з землею українські позиції. Символічно, що сталося це о 4 годині ранку. Під прикриттям бою з території Росії в Україну прорвалася колонна важкої техніки. Ніхто навіть не міг подумати, що декому залишилось жити лічені хвилини в той день. Вогонь, який попав на нас, там було дійсно страшно на це дивитися. Все було тихо, спокійно і тут з Ненацька почався обстріл. Це був дійсно ад. Там горіло все. Горіли і люди, машини, техніка, все. І чудом залишились живі тільки ті люди, які, ну, я зберіг їх Всевишній. Ми підбігали і надавали допомогу. І якось на той час ми це робили дуже швидко. Тут я зрозумів, що врятувати життя це врятувати життя в першу чергу не тільки людині, яка цього потребує, а врятувати життя його і рідним, його матері, тому що в той час вона дійсно переживає за свого сина, який знаходиться на війні. Тому що людей, які не повернулися, на жаль, звіти, це дійсно трагедія не тільки для нього особисто, це трагедія для його родичів. Що там відбувається? Що ви бачите як свідок? Вже після обстрілу дійсно був такий випадок, що людина, ну, я підбіг до людини і думав, вже все, вже можна сказати, вже. Е не підійметься вона, але зробив свою професійну справу, надавши допомогу, то, як говориться, вчасно завдяки ну, нашому командуванню, вчасно прилетів вертоліт, які туди боялись прилітати. Людина, яка я от, е, від, ну, відправляв вже на евакуацію, при евакуації дізнаюсь, що він все-таки вижив. Якщо людина дійсно хоче. Врятуватись, це залежить від неї. Рятуючи життя, розумієш, що цю людина, ця людина вже не зможе жити, але надаєш йому допомогу до кінця, до останнього. Це обов'язок кожної з нас, із медиків до останнього, тому що організм у нас построєний так, що він індивідуален. І навіть якщо ми внесемо якийсь там той чи інший препарат, це вже дасть на клітинному рівні то, то життя для організму, і він зможе врятуватися. Не потрібно опускати руки, потрібно йти до кінця. Польові лікарі першими вступають у бій зі смертю. Потім евакуація. Під час евакуації боротьба продовжується. Далі поранений потрапляють до лікарні. У військово-медичному клінічному центрі північного регіону пройшли лікування та реабілітацію понад 4 тисячі поранених і травмованих бійців, які постраждали у ході бойових дій на Донбасі. Так, за увесь час проведення антитерористичної операції до Харкова привезли понад 3600 військовослужбовців Збройних сил України, понад 300 співробітників міліції та ще три десятки воїнів-прикордонників. Але не все залежить тільки від лікаря та людського прагнення до життя. Є моменти, коли і в лікарів відвічі та безсилля на очах з'являються сльози. У нас, що найскоріше, найскоріше. У нас конечно, було те, що в нас закінчились медикаменти на той момент. Коли То знаєш, у... як допомогти людині, але не да, у нас закінчилось і на той час якось так трапилось, що підбігли ще медики з другої бригади. І вже ми разом з ними вже почали надавати вже допомогу вже більше. У мене ліків дійсно вистачало завдяки волонтерам, які мені допомагали в цьому. Які підвозили, яким я дзвонив, і що потрібно мені було. Вони одразу все організували і привезли мені. Це дійсно сподобалася робота волонтерів, тому що без них дійсно було б тяжело рятувати життя. Волонтери на передовій їх звуть янголами охоронцями Своєчасна доставка медикаментів, продовольства і боєприпасів. Волонтерами врятувало не одне життя. Це невидиме служіння добровольчої армії. Багато волонтерів, як і бідці безвісті пропали. Багато з них у полоні. Дружба лікаря Руслана Соколовського і волонтера Олександра Базенюка розпочалася ще на початку війни. Олександр, так само як і Руслан, рятував сотні людей, привозячи на передову ліки. Потім Базенюк, за клопотанням Руслана пішов до бригади добровольцем, бо був професійним військовим. Почали разом воювати. І от спасіння знадобилося і самому Сашкові. Це трапилось біля населеного ну, пункту Миколаївка, біля Слов'янська. Приблизно це було ну, 13-й годині. Почався вони пішли на висоту. Почався бой, зав'язався бой із, із сепаратистами і поступила команда, потрібно швидко евакуювати уже на той момент трьохсотих. Примітка Трьохсотий або вантаж 300 на штабній мові означає поранених, яких слід перевести до стаціонарного шпиталю після операції зроблених в польових умовах. Першим ішов старшої групи, коли його поранило. У нього дуже тяжке поранення, у нього куля потрапила в позвоночник. От, він зразу впав, вже ніг не чувствував. От, я всю групу дав відход, щоб вони відійшли і перегрупувалися. а сам залишився біля нього, зробив йому обезболювальне. От, і почав відстрілюватись там, в один з моментів, коли я перезаряджав автомат, е мені куля потрапила в бік і вийшла з перевіду. Але були товариші, хто вас? Ні, я, я, я поки ще хлопці не підійшли, я сам себе перев'язав, продовжував відстрілюватись. От, потім, уже коли зовсім погано було, я там в траву відповз. От, потім підійшли наші хлопці, також мені зробили укол. От, визвали підкріплення, ну, десь дві години ми ще відстрілювались, вели бій. От, через дві години приїхало підкріплення БТРи. ну, закінчили вже бій, мене вже вивезли. Ну, далі я вже дуже погано пам'ятаю, тому що дуже багато крові, втрата була. І на той час у нього був от, відкритий аніматор. Це коли в легені потрапила куля і розбила ребра. І на той час було видно його легені. Ми швидко надали йому допомогу і ми доставили його до відповідної бригади, яка знаходилася до хірургічної бригади, яка знаходилася там. По потім ну, евакуювали його в найближчій госпіталь. Не знаю, ну казали, що. Шансів дожити до ранку в мене було дуже-дуже мало, практично не було. Я зранку проснувся, зразу сказав, щоб мені принесли телефон, бо мені треба подзвонити дружині. Це вона була першою, кому я зателефонував. Там я пробув три дні в реанімації, потім мене літаком перевезли в Київський госпіталь. Тут ще вісім днів в реанімації, а потім вже перевели в відділення. Ракальної хірургії. Я нашим лікарям ну, безмежно дякую за те, що вони мене спасли, поставили на ноги, як вони відносяться до цього всього. Це, ну, це люди, яким треба ставити пам'ятники mm -hmm. за те, що вони нас спасають. А через деякий час я бознаю, що ну, да, він вижив і ну, почав приходити більше вже. До життя. Тобто я понял зрозумів, що людина також боролася за своє життя. Коли починається віра, от ця сама точка відліку, звідки вона починається? Я вважаю так, якщо людина її згоріти, вона в вогні не утоне. Коли людина, от може, можливо, таке і траплялося, що я врятував тих людей, яким мені було це дано на той момент врятувати їх і допомогти їм ту хвилину, як оказався в той час і, і, ну, для того, щоб врятувати такій людині життя. Найскладніше це не розгубитися. Ну, лікар як лікар на війні, але лікар ще буває як священник на війні, бо йому довіряють. Так, це дуже цікава тема. Врятувати життя це ще мало. Треба ще також підтримати моральний стан військовослужбовців. Потрібно дати їм ту віру, яку вони навіть, може, той, хто не вірить, але він повинен це розуміти, що віра в Бога – це найважливіше, що є. І це завдяки вірі люди дійсно рятуються. Був у мене один випадок, коли людина взагалі не вірила в Бога, але ну, так підходила до мене і ну, говорила, а що там, як після е смерті, як говориться, да? ну, ми з ним провели бесіду і дійсно зрозумів, що е десь там, за невідомим, є життя. Людині потрібно давати завжди надію. Не потрібно опускати руки і не давати їй ну, готуватись до чогось того невідомого, до чого ми прийдемо, І уйти у те невідоме. І завжди, навіть як би там не було, крок між життям і смертю є дуже важливим. І людину треба завжди настроїти так, щоб вона сама це зрозуміла, що. Як би там не було погано, вона врятується завдяки тому, що іменно ці перші слова ми надаємо її для того, щоб далі вона змогла врятувати сама і тобі настроїти свій організм мислями на краще. Це просто, коли тобі так погано сказати все марно. Ти бачиш вогонь, ти бачиш війну. Навколо метушаться люди, і важко зробити наступний крок. Але тільки ти обираєш, в який бік його робити. Не чекай, поки ти зрозумієш, що всьому прийшов кінець. Тримайся, це саме те місце твого спасіння. Лікарі, як священники, надихають бійців. Мишко Дамчак – сопілкар карпатського гурту Корал із позивним Лемко, доброволець у складі медичного батальйону госпітальєри. Він вивозить поранених з передової, часто співає їм або відволікти від болю. Сопілку Лемко завжди возить з собою і на фронті, і в мирному житті. Снова требують битва за жизнь через мирну плату, а судьба их лішає порой короткого сна і сплокнет медсестра, а миває від крові халати, а спасені часто не помнять врачей імена. Якщо запитати у будь-якого лікаря про християнські чесноти, він скаже смиренність, лагідність, терпіння, слухняність, милосердя, співчуття, допомога ближньому, любов до нього, але життя часто зважую наші слова. Сказати чесно, я м на війні я тільки й думав, щоб е, зустрітися зі своєю сім'єю, своїми родичами, своєю матір'ю, яка за мене дійсно переживала. І коли вон, вони знали, що я поранений, е але живий це було дійсно радістю для них усіх. Додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці, ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла, непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої, ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне. Повертайся живий. ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живий. ти головне. Повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сиючи завидно колом. Матері душать і дружать до мами, що пахнуть, ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся. við um at повертайся, ти головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим, ти повертайся, ти головне, повертайся, ти вовне, повертайся. Віра в українську армію і, і народ, я думаю, підтримує. Якщо ми зможемо піднятися разом, ми зможемо подолати цю силу, яка нас хоче поставити на коліна. Лікар повинен мати очі сокола, руки матері, мудрість змії. І серце Лева. Це слова вченого авіцена. А якщо уявити, що кожен з нас розвине в собі ці важливі якості мудрість, дар бачити, співпереживати, любити і піклуватися, і стане служити цими дарами людству, тоді кожен зробиться лікарем, і кожен буде підтримкою іншому. Саме тоді світ перестане падати в згубний морок невідомості.